Сьогодні двадцять восьме червня, ми знаходимося на е, Вороненківській е, вокзалі. Е, це найвища точка поїзду Київ-Рахів. Позаду мене е, Вороненка, е, Вороненківський перевал, е, куди в'їжджає поїзд в тунель.
Зараз ми йдемо від станції Вороненко на хребет Кукул.
Можна було б на камеру засняти? У нас сьогодні поход на хребет Кукул. Якщо чесно, то доволі сложновато, бо мені достатньо видно. Рома чистий. Ми йдемо з Ромою по першій половині. Полонині.
Зараз ми знаходимося на,
Початку.
на початку хребта Кукул.
Так, добре.
А там, де ви проходили поле, припір, де припирає так, що гору треба лізти. Отак. А це Буковина. А там Підбердо, бачите?
Підбердо.
Той горб. У вас має бути карта. А там було поле Підбердо, ціле було поле. Бачите, де один одинаковий ліс, а де інакший ліс, уже такий всякий. То там було все поле, але поляки, коли прийшли з чехами ділити границю, то вони поставили границю хребтом, або границі було взагалі рікою. І там діда мого нагнали, там було все поле. Там дідо мав таку хатку, колебу, стаю, і там збирав худобу, і там косив сіно. Два копійки сіна ще возив собі на Вороненку додому.
Так. І всі ці поля, ці закарпатські були наші, франківські. А коли границю поділили, то все відпало до Закарпаття.
Куда?
Розумієте?
Така драбинка хороша, блин, красиво.
Ну.
От зараз ми ремонтуємо Ромин рюкзак. Оце дорога знаходиться на хребті Кукул. Ми піднялися на висоту понад тисячу двісті метрів, тут високо. Або щось близько того. Як бачимо, для походу дуже важливий інструмент, різноманітний ремонтний інструмент. Без шила і нитки в поході робити нема що, бо силові елементи рюкзака можна зашити тільки потужним шилом і потужною ниткою. Виключай.
Позаду мене гори, які накриті хмарами, це хребет Чорногора. Ми зараз знаходимося на полонині Оз, е, Озірна. До полонини Кукул е, йти один кілометр. На задньому. А до половини Григорівка три кілометри. До половини Буковина п'ять кілометрів п'ятсот Полонини Буковина.
Полонини. Яка це полонина?
Це Озір.
Яку я зараз вершину знімаю?
Говерла.
А зараз яку вершину? Петрос.
Петрос, да.
Що ми бачимо на вершинах і на схилах?
Ми зараз проходимо вітровальну перемичку. Зараз ми на вершині Крива Хедя. Сюди неймовірно тяжко забратись.
Тут так зручно, як на морі. Ну не завжди.
Главное взять побольше кускуса і ковбаси, і буде все хорошо. Вершина Велика Козьмеська. Тяжкий та зігзагом підйом.
Ми на вершині Велика Козьмеська.
Ми зараз на сідловині між е, Великою Козьмеською та е, Гор... е, Говерлою. Тут болото, багато болот, тому десь є тут і вода. Там вершина Козьмеська, знизу сідловина. І по сідло... через сідловину ми йшли по струмку на Говерлу. Ось е, струмка джерело. Там підйом на Говерлу. Вот. Да, сніг. Есть. Все.
Слава Україні!
Підписаний.
Так,
Зараз двадцять дев'яте число, червень місяць. Ми, група туристів з Києва, двісті сімдесята школа, вийшли на вищу вершину України Говерла. Це в нас другий день походу. Ми перевиконуємо план. Ходимо швидко, гарно, але дуже сильно вморилися. Цю частину походу ми присвячуємо Збройним силам України. Україна переможе! Слава Україні!
героям слава!
Смерть ворогам!
Наш, наш Володимир Гач випер на Говерлу.
Покажи знак жовті води.
Туда.
Бачите, жовті води – це історичні землі України. Історичні. Ну і недолугість українського народу, який портить пам'ятник своїми мідяками. Господи, прости. Оце спуск Говерли. Нам подарунок.
Спускаємося в Заросляцький котел.
Ми тут вирішили зупинитись, так як вчора дуже сильно устали, як спускались з Говерли, тому що дув дуже сильний вітер, було холодно. І ми тут зупинились. Знайшли хороше місце для ночівлі.
Ми йдемо по річці Прутець Заросляцький. Ми спускаємося по водоспаду Заросляцький.
Зараз ми під водоспадом, а, ось, а далі вже водоскид.
Рома, як називається водоспад?
Струмок вершини Пожежевськ. першого липня навколо озера Несамовите лежить. І над озером Бребенескул також лежить сніг.
Ми переправились через річку Бребенескул.
Тільки що ми були біля будиночку урочища Клифа.
Це остання наша стоянка біля струмка Липів і річка Біла Тиса.
Річки.
А ось річка Біла Тиса. Ми пройшли п'ятдесят чотири кілометри. Це кінець нашого походу. Село Луги.